Ти зібрала мені рюкзак?
Ні.
Чого?
Вибач.
Быстро зібрала мені рюкзак.
Добре. Зібрала рюкзак.
Так, чому це ми тут стоїмо? Бери.
Гей!
Ням. Ням. Хай моркву жре.
Ням. Прийшли в школу.
Круто.
Що? Ви що зробили?
Скільки буде двісті двадцять чотири поділити на дев'ять, помножити на сімдесят вісім, плюс дев'ятсот п'ятдесят вісім мінус тридцять сім?
Ура!
Ага. Мама. Я вже біжу.
Цей момент не можна упускати. <laughs> Так. Та навіть мені смішно.
Я й тобі відімстю. Що? Зачекайте, будь ласка, зачекайте, я зараз встану. Прийшли додому.
Встала. Та йди вже звідси.